Гра нашого дитинства «Рога і копита» виявилась не такою ж і дитячою. So, це був Milk Square. Тут корівки ходять на двох ногах, тусуються в барі вночі та вдень заробляють кошти. Катаються на великах, грають в більярд і так далі, але головне, що в нас є відкритий світ і бігати можна де завгодно. Мене звати Юля, я пишу музику під ніком Джуді Левен, але сьогодні я вам буду розповідати про ігри. У-у-у. Скоріш за все, ви бачили мультик «Рога та копита» від Nickelodeon. Nickelodeon. А чи грали ви в гру з такою самою назвою, яка вийшла в дві тисячі шостому році? І що цікаво, вона вийшла на три дні раніше, ніж сам мультик. І в грі головна корова – це ви, а не Отіс. Тож погнали дивитись гру. Все починається з того, що на ферму привозять нову корову, і це ваш персонаж. Ви обираєте, хлопчик це чи дівчина, вигляд, ім'я. В дитинстві ця опція мені насправді дуже подобалась, бо не в усіх іграх так я могла зробити. Тут вже ми прокидаємось в нашій кімнаті. І тут маленька помилочка, бо перед фермером ми можемо бути тільки звичайними коровами, не на двох ногах. Але в нас є і ліжко, і подушки, плакати з коровами. Ну, коротше, ціла кімната, яка не дуже підходить звичайній корові. Але в цьому світі є навіть мобільні телефони у корів, на які нам приходять смски від інших е, тварин. Спочатку ми знайомимось з усіма, починаємо робити завдання, за які нам даються монетки. А ось одне з них. Нам треба доїти себе і потім дивними рухами взбивати це молоко, і ми отримуємо масло. Ну ладно, тобто, по факту, вдень ми працюємо, вночі ми тусуємось, з часом нам відкриваються всякі прикольні міні-ігри, і граючи в них, ми отримуємо бали та підіймаємо себе в рейтингу серед інших тварин, тобто змагаємось з ними. Е, ось, до речі, мої улюблені – це грати в більярд з дюком та штовхати труби в багнюці. І є ще одна гра, вона не в моєму топі, але я хочу, щоб ви на неї подивились. Це називається Milk Spray. Я не буду казати оригінальне ім'я, я його написала з зірочкою, бо я боюсь, що YouTube не дуже зацінить такі приколи. Назва цікава, правда? А що ж ми робимо? Ми бігаємо та обливаємо інших тварин своїм молоком, бризгаємо. Я думаю, трошки щось дивно, є якийсь підтекст, як ви думаєте? Але, я думаю, окуляри кайфові. So, це був Milk Square. Так що ж робить нашу дитячу гру «Роги та копита» не такою ж і дитячою? Ну, тут дуже багато трошки дорослих жартів, підтекстів, навіть флірту, плакатів корів в купальнику. Ну і є один фрукт, який мені дав півень. Ось ви його бачите. Дуже цікава назва, правда? А потім я знайшла ділянку, де я можу його висадити. Ну ладно, окей. Але ж це дитяча гра. І будучи дитиною, мені капець, як вона подобалась. Хоча, чесно скажу, в дитинстві я не помічала всіх цих речей взагалі. Це була моя улюблена гра в дитинстві. Локації топ, персонажі класні. А яка була ваша улюблена гра в дитинстві, ви можете написати в коментарях отам. Сюжет. Він схожий на той, що в мультику, І в нас є цілих дев'ять глав, протягом яких ми відкриваємо нові локації, персонажів, нові міні-ігри, знаходимо всі секретики, рецепти їжі, коктейлів. Є ще одна дуже класна частина цієї гри – це бар. З самого початку ми домовились з півнем, що ми тепер партнери і розвиваємо бар. Тож всі свої зароблені монети я віддаю ось цьому персонажу, який е, продає товари, якими користуються люди. Він це робить тільки вночі і має дуже класний асортимент, наприклад, фортепіано. Від того, як ми заставимо бар, залежить кількість відвідувачів. Тож моя задача – це все організувати, бо спочатку бар виглядає, ну, таким собі, дуже пустим. А ось так він виглядає в самому кінці. Ладно, я насправді не покажу вам всього бару, щоб це для вас був хоч якийсь сюрприз. Але є дуже прикольні моменти, ось побачите їх. І так, як наш фермер зранку вже йде по своїм справам, нам треба швидесенько до ранку звалити і піти додому по нашим кімнатам. Ой, ще дуже-дуже важливо спати в цій грі, бо у вас буде падати Х П. І також не забувайте зберігати гру, бо прийдеться все по новій. Тепер висновки! У-у-у! Гра насправді підіймає дуже сильно настрій, і що в вісім років, що зараз, мені дуже сподобалось. Чи грати дітям в неї, чи ні, це хай вирішують батьки цих дітей. А ви точно спробуйте, бо на наступний день я мала велике бажання ще раз в неї пограти. Все. А ви ставте лайк, робіть підписку та пишіть в коментарях ваші улюблені ігри з дитинства. Пока-пока!